двадцять чотири чарівні історії Санта Клауса. Аґнес Бертран-Мартін, Еммануель Колін. восьме грудня. Завдання для Ельфі. Ельфі міцно тримала золоту нитку, яка мала привести її до Віктора. Серце маленької ельфійки радісно тріпотіло від думки, що саме вона покаже хлопчикові магію Різдва. Для такої важливої й далекої подорожі слід було обрати надійного птаха, тож Ельфі заспівала. Любі мої пташенята, час уже помандрувати, хто мене відвести зможе і з завданням допоможе. Тієї таки миті її оточили орли, мартини, лебеді, чаплі та багато інших птахів, і ніч сповнилася лопотінням і плесканням крил та різноманітними голосами. О, як добре! Мені так пощастило, що я можу на вас покластися. У кожного птаха Ельфі запитала, як йому ведеться, а потім підійшла до блакитної синиці. Хочеш відвести мене до Віктора? Ти така маленька, що нас ніхто не помітить. Це буде чудово. Синиця застрибала від утіхи й підставила спинку Ельфі, а коли та вмостилася, пташка розпростала крила і зникла в темряві. Прямуючи за золотою ниткою, вони проторували шлях крізь хмари. Подолали чималу відстань у сяйві місяця та світанкового сонця, проминули веселку на тлі небесної блакиті і зрештою дісталися міста. Опівдні нитка привела Ельфі до великого будинку. Синиця сіла біля квартири на сьомому поверсі. «Ова, який рейвах!» – вигукнула Ельфі, зазирнувши до вікна вітальні. Певно, в батьків купа клопоту. Крізь вікно ниточка протягнулася до сусідньої кімнати, де ельфійка й побачила Віктора. Хлопчик лежав у ліжку, вдаючи, ніби спить. Ельфі оглянула кімнату й помітила світлини котика, котячі іграшки й мисочку з молоком. А проте тваринки ніде не було. І тут ельфочка збагнула, що сталося. Віктор дуже любить свого котика, пояснила вона синиці. Коли батьки сваряться, пухнастик розраджує свого господаря, але зараз тваринка зникла. Пташка залетіла до оселі і сіла біля Віктора. Тепер обидві гості побачили, що хлопчик плаче. Ми прибули вчасно, справа нагальна, кивнула Ельфі і торкнулася чола Віктора. Побачивши ельфійку та синичку, хлопчик аж підстрибнув на ліжку, а тоді закляк від несподіванки, і тут таки його оповила магія чарівної гості. Коли він отямився, Ельфі заговорила до нього. Не засмучуйся, ми знайдемо твого котика. Щойно вона взяла хлопчика за руку, той став зменшуватись і зрештою порівнявся з нею зростом.
Удвох вони сіли на спинку синиці і вилетіли у вікно. А вже за мить Віктор усвідомив, що не чує шуму вулиць, зате розрізняє голоси тварин, ба більше, розуміє їхню мову. Аж ось поміж високих будинків мандрівники помітили маленький садок. «Дивіться!» – схвильовано вигукнув Віктор. «Он де мій котик!» Пташка спустилася на землю біля лавки, на якій дрімала старенька, а поруч вилежував боки котик Няв. Побачивши крихітного Віктора, він неабияк здивувався. Та коли Ельфі торкнулася його, він теж зменшився й одразу стрибнув своєму господареві на руки. «Бачиш, як тут добре, ця пані дуже приємна. Я так сумував за тобою, боявся, що ти про мене забув». «Ні, я не забув про тебе», – лагідно відповів Няв. «Я хотів забрати тебе із собою й довго кликав, але ти не розумів, бо не знав котячої мови. Пропоную відсвяткувати вашу зустріч чарівною прогулянкою», – сказала Ельфі й задзеленчала дзвіночком на своєму ковпачку. А потім вони втрьох попрямували до куща троянд. «Обережно, Ельфі, ми можемо вколотися», – застеріг Віктор. Але той таки час просто перед ними в трояндовому кущі відчинилися двері. Ступивши крізь них, Няв, Віктор та Ельфі скотилися схилом із рожевих пелюсток і враз потрапили до країни Санта Клауса. Там для гостей одразу ж було влаштовано цікавенну екскурсію. Віктор не йняв віри власним очам. Він опинився посеред зимової казки в засніженому лісі, повному диких тварин. Після захопливої подорожі вони з котиком зручно влаштувалися біля багаття. Санта пригощав їх смачненьким і розповідав разючі історії. Милуючись полум'ям, зморений Віктор дедалі частіше позіхав. І врешті-решт вони з нявом заплющили очі й заснули. Прокинувшись у своїй кімнаті, Віктор подумав був, що чарівна мандрівка йому наснилась, а тоді побачив поруч нява, який міцно стискав у лапках дзвіночок із ковпачка Ельфі. «Якщо хочеш, можемо завтра погратися разом у садочку», – запропонував кіт. І хлопчик виявив, що й досі чудово розуміє котячу мову. Аж тут до кімнати ввійшли батьки, які вже помирились, і обійняли свого синочка. «Серденько, наближається Різдво», – сяйнувши щасливими очима, Віктор відповів. «Цьогоріч у нас буде дуже веселе Різдво».